Кажуть, невеличкий бій, як можна було списом воювати з двома шаблями.
Хто сміливий серед вас, а?
Давай.
Жури.
А ну, повчи їх, палій.
Подивимося, з чого ви зроблені, а?
Добре, молодці. Не здавайтесь.
Давай!
Ззаду диви.
Погано! На тобі, на! Куди преш?
Добре, добре. Молодці.
Давай!
Досить, досить. Не ходили.
Мы так дрались?
Ще одна зброя, яку використовували козаки, це батоги. Батоги почали використовувати дуже давно, коли випасали худобу. А козаки їх використовували вже як зброю. Це короткий батіг, він в довжину тільки три метри, зроблений, як і раніше, зі шкіри домашньої худоби. Сама небезпечна частина батога – це ось ця кінцівка. При потужному ударі ця кінцівка розганяється до швидкості звуку. І якщо влучити незахищені частини тіла, наприклад, в обличчя, в очі, можна одразу вивести ворога, ну, із бою. І як використовувати такий батіг? Зараз козак Крига нам покаже, як можна було оборонятися від декілька ворогів. А ну давай.
Батько!
Ты так лепота.
<coughs> Вибачаю. То крига мав довжину батіг три метри. <coughs> А цей вже п'ять метрів. То перші ряди можуть заховатися там подалі. Я жартую. <coughs> Я хочу розказати вам про смертельну загрозу цієї кінцівки. <coughs> Ми використовуємо тюкову мотузку. І якщо б'є по руці, то залишає якусь, е, трохи посікає. А козаки вплітали сюди кінське волосся або шовкову нить. І вона вже діяла, <coughs> як шаблюкою. Можна було відрізати пальця або навіть кістку. <coughs> А зараз мені треба сміливий, щоб я показав цю зброю у дії. <coughs> Ні, дівчат не було на січі, а от хто має шість пальців, виходь. Як тебе звали? Звать буду. Я не шукаю йому. Та порівніш трохи, дай йому. А? Ти що, сміливий? Що там має? Ей. Не буду. А ну давай ще трошки. Листячко підріж. Рука заклякла? Так, а іншу? По самі пальці треба. І не втік. Зараз, зараз. Добре. Добре. А, наливай.
Але козаки вдосконалили навіть і таку зброю. Вони зробили її ще більш небезпечною. Що вони вигадали? Вони вплітали в кінець батога ось такий металевий важіль. Після чого батіг ставав дійсно вбивчою зброєю. Такий важіль розганявся майже до швидкості кулі. Якщо влучав у тіло, ламав ребра, відбивав внутрішні органи. Якщо руку або ногу, легко міг зламати кості. Ну якщо в голову і голова була не захищена, то можна було вбити з одного удару. Також такий важіль дуже добре накручувався. Можна було вихопити у ворога будь-яку зброю, вирвати з рук, або захопити його в полон, сплутавши ноги. Зараз ми покажемо, як це робили.
Де? Хто так вихоплює, а?
Не утратишь, что ли?
Бачите, вихоплює дуже добре. Зараз покажемо, як в полон захоплювати. Одразу в'язати і глушити, якщо рипається. Ще одна улюблена зброя козаків – це сокири. Тому що сокира дуже зручна як у побуті, так і в бою. У побуті, в поході можна в лісі зрубати дерево, розпалити багаття, а в бою сокира дуже грізна зброя. Наносить дуже такі важкі рани. Це справжні бойові сокири козаків. Чому вони бойові? Тому що з іншої сторони сокири є ось такий гострий гак. Якщо ворог добре захищений, в кольчузі, в шоломі на голові, сокиру розвертають таким гаком вперед, і при потужному ударі він проб'є будь-які обладунки. Ніяка кольчуга, ніякий шолом не врятують від такої сокири. Ще одні сокири, які використовували козаки, це ось такі невеличкі. Навіть такою сокирою, якщо добре володієш шаблею, можна відбиватись і наносити удари. Але частіше їх використовували як кидальну зброю, щоб вражати ворога ще на відстані. У чому складність використання? У тому, що коли ти кидаєш сокиру, вона робить оберти в повітрі. І треба розрахувати відстань, щоб вона влучила саме гострим краєм. Тому що якщо влучить обухом, ну, нанесе гулю велику зробить, але вже не вб'є. Зараз я покажу, як козаки користувалися такими сокирами, буду кидати з різної відстані. Ну що, готові?
Ну давай, наливай! Оп.
Не попал в него, да?
Ще одна сокира, яку використовували козаки, це ось така важка бойова сокира.
Какого соперника? Покажи.
Ну, перевага такої сокири велика. Вона дуже важка, якщо добре розкрутити навколо себе і увірватися в натовп ворогів, не врятують також ніякий шолом, ніяка кольчуга.
Ця сокира дуже стара, на ній ще збереглися дохристиянські руни. Може, ще вікінги воювали з такою сокирою.
Викинги.
І навіть таку велику важку сокиру можна було кинути ворога на відстані, якщо було потрібно. Ну що, лови.
Что, ты убил, да?
Ще одна зброя – це луки. Зараз ви бачите татар... копію татарського лука.
У меня тоже есть, чтобы
Він короткий і дуже зручно з такого лука стріляти з коня, бо татари, як і козаки, були вершниками. Уявіть, коли сидиш на сідлі, тут грива коня, тут круп. З такого лука можна обертатися в будь-якому напрямку і робити постріл. Зараз зверніть увагу на цю стрілу. Козаки використовували такі стріли, щоб вражати ворожу кінноту. Якщо така стріла влучає в коня, в нього з'являється дуже велика рана. І після чого кінь на галопі дуже швидко знекровлюється і падає. Ну а зараз ми покажемо козака-пластуна. Пластуни – це була козацька розвідка. Вони мали при собі ось такі плащі, в якому зручно ховатися. Пластуни могли непомітно підкрастися до ворожого стану і зняти, наприклад, охорону і непомітно зникнути. Перевага лука над вогнепальною зброєю в тому, що лук стріляє безшумно. І поки ворог зрозуміє, звідки напад, вже можна було непомітно зникнути. Зараз ми покажемо перевагу лука на відстані. Наприклад, якщо починає атакувати вороже військо, першими зустрічають ворогів лучники.
А где тут что?
І поки ворог підійде ближче, вже до третини війська можна було вбити одними стрілами.
Давайте. Ну что, стреляйте, не победите его. Я за него болею.
Козаки, готуй! По черзі! Бий!
Ой.
Зараз всі разом!
Не попали.
Готуй! Бий!
Ліво!
Я никак не могу такого врага победить, да?
Готуйсь! Бий! А зараз ми з козаками будемо стріляти на галопі з коня.
Уверен, не верю.
Одразу скажу, що це набагато важче. Тому що на галопі дуже сильно хитає і влучити важко.
Давай!
Куда вы
Давай розвертай!
У меня потом
Важко! Слава, брати!
У мене світ. Я тебе нельзя?
Слава козаки! Слава Україні!
Слава!
На цьому наша невеличка вистава закінчена. Дякуємо всім за увагу.
Так і дякуємо.